Фірлей то дід улитий медом, сидів, куняв там у шатрі. Йому б уже не з Ганімедом вмочать в гербатку сухарі. Читає книги по латині, дзищить, як муха в павутині. Говорить слушні дід слова, усе за Польщу вболіва. Цей хоч до правди не глухий, зате командувать плохий. Був ще посол заморський, масний, як леміщаник. Чернецький, чорно в роті, а вже в душі стокрот. І страус довгоногий, і хубальт висівчаний, Пшепюрський, трохи жевчик і трохи патріот. Потоцький бадьорився, подригував литками, старезний вже, подібний до сивої сови. Так наче йому розум хтось білими нитками рідесенько і швидко пришив до голови. А що вже Лянцкоронський, то там таке барило, там на такому пиві настояна пиха. І той туди ж про вірність, чи є б ще говорило, в самого жінка добра, і сам не без гріха. Яремина Гризельда то пані дуже слічна, все танці та забави, красуня врешті-решт. Буває, не без того, але любов їх вічна. Там хто кому не вірний, уже не розбереш. Король той має жінку, що в гречку не полізе. Та честь його не вронить, не пустить під укіс. Вона в нього й Марія, вона в нього й Луїза, у них у всіх Марії в додаток до Луїз. Вона була цнотлива й за першим чоловіком. Їй щось таке гріховне й на думку не спаде. Та й те сказать, властиво воно б уже й за віком, так що король за нею уже не пропаде. Хай Бог простить, злослівником стаю, не буду більше. Вчасно схаменувся. Вони сміялись на ганьбу мою, а я на їхні цноти усміхнувся. Туркочуть в полі дикі голуби. Хмарки пливуть з Волині до Поділля.
Сказати правду, Польщу я любив. Сам їй ніколи б зла не заподіяв. Якби ж то моя воля, не допустив би крові. Не я на ці народи ману таку наслав. Я жив би з ними в мирі, якби не безголові, єдин король був мудрий, то був Володислав. Коли дійшло до зброї, до нього я подався. Мене вночі до нього таємно увели. І я сказав: королю, вгамуй своїх підданців, вони ж мені до розпачу народ мій довели. Король мені сказав: ти ждеш моєї згоди? Чи дозволу питаєш? За шаблю сам берись. Ти хто, дитя чи гетьман? Я дав тобі клейноди. Мені самому скрутно. Вони такі, борись. Та він покинув цю земную доль. Володислав, що створений для трону. А це пшепрашам. Це такий король, що краще носить шапку, ніж корону. До короля він трохи не доріс. Сказали б греки, схожий на сатира, лице вузьке, дрібненьке, зате ніс, як за 7 гривень дядькова сокира. Не визнав нам ні вольностей, ні прав. Вже Січ прикроїв до своєї мапи, мав кардинальську шапочку від папи, але закон безшлюбності зламав. Володислав був мій патрон, Ян Казимір від нього нижчий. Я підсадив його на трон. Тепер він хоче мене знищить. Але чому ж не знищив я його? Під Зборовом пани були не дуже браві. Та я ж їх міг там всіх до одного, коли заскочив їх на переправі. Та річка Стрипа вся була в багві. Хапало панство хто кого за поли. Король, зловивши жабу в рукаві, волав о поміч на усі довколи. Страх був дивитись, як стогнало скрізь, як потопала рать ота вельможна, як той король хапався за рогіз, Але й без сміху теж було не можна. І тут я раптом сумнівам уліг, в мені підданець гетьмана призміг. І звичка, звичка, спадок всіх неволь, болото, жаба, все ж таки король. Я крикнув «Згода!» і одвів полки. Як водяні цибаті павуки забігало то панство по болоту. Я повернув їм гонор і свободу. На другий день прийшов я у шатро. Король сидів, немов забувши про свою ганьбу, велично і камінно. Він був король. Я мусив гнуть коліно. Воно не гнулось, я його зігнув. Я все збагнув, я все тоді збагнув. Я усміхався білими губами, душа стояла високо над нами. А він, з болота витягнутий возом, тепер дивився вже згори униз. А щоб піти до голови по розум, кого рятуєш? Ворога? Спинись! Хай би захряс у тому жабуринні, хай би послухав співи комарині, за ним і Конєцпольського туди, вичісував би раків з бороди. Так ні ж, я дав їм вийти звідтіля, я не хотів принизить короля. От і живу, як цурка в смолоскипі, себе картаю в пам'яті живій. Чого ж ти їх не вистріпав на стрипі, тепер би не програв на пляшовій. Все винен я, за все, у всьому. Не штука битву розпочати, і першу битву, і другу, і сьому, все мусив я передбачати. Я ж так був, употужнився на ляха. За ці роки я так їх перетряс. Чому ж не взяв я шапку Мономаха у свій найвищий взоряний свій час? Коли вступив у Київ я комонно, після Пиляви, після Жовтих Вод, мене ж вітали малиновим дзвоном, мене ж Мойсеєм називав народ. Чому ж не взяв я владі притаманного коронуватися в ті дні?
На Теодора начертанного було начертано мені. Почесним правом, волею народу, таке не снилось вичахлим родам. А цар московський, він якого роду? Він що, з князів? Я сам герба Абданк. У них там Боголюбський, у них Тверські та Клязьминські. Романова знайшли десь, одмили од грязі, а в мене за плечима король Данило Галицький, а в мене за плечима всі київські князі.